Я прочитала одну книгу, і вона мені сподобалась тропом від ненависті до кохання, ненадуманим. Там дійсно є ненависть, яка обґрунтована реальними вчинками героїв і реальними наслідками, до чого це привело. І я про книгу «І де був той розум». Я насправді не дуже люблю троп «зведений брат і сестра», а він тут є. Але я люблю троп від ненависті до кохання, і мені сподобалось, як авторка тут його прописала. Мені сподобалось, як тут розкрили головних героїв, як розкрили і дівчину, і хлопця, і яке минуле було у них за плечами. Давайте так, знову ж таки, я без спойлерів. Тут у нас головна героїня Дарка. Вона із заможної родини, займається балетом, їй це не дуже подобається, але все ж таки займається. І є у неї конкурентка, і вона дещо робить. Одну дію, в якій їй допомагає головний герой, і це має дуже великі наслідки. Що саме вона робить, я говорити не буду. І тут проходять роки, і вони знову зустрічаються, але наразі вони стають зведеними братом і сестрою. І тут у нас атмосфера підлітків. Не забуваємо, да? Давайте так, давайте по-чесному, не забуваємо, що це підлітки. Угу, окей, зафіксували, запам'ятали, ідемо далі. Уже на цьому підґрунті далі розвивається сюжет. Тут з емоційними гойдалками, і з примиренням, і з другим шансом, і з ненавистю, і коханням, як ми знаємо, да-да-да, як ми знаємо, межа дуже і дуже тонка. Тому якщо ви полюбляєте ось таку атмосферу а-ля коледжу, зведені брат і сестра, те, як між ними розвиваються відносини, те, як вони намагаються або відкриватися один одному, або навпаки. Також тут добре розкрито і прописані відносини між дітьми і батьками. Ось тому, якщо вам таке подобається, і якщо ви думаєте, варто звернути на цю увагу книгу чи не варто, то я вважаю, що так, що тут, насправді, вона зі своєю задачею вона впоралась.